Ми стояли
Ви згодні з тим, що зняти недоторканність?
проти.
Скажіть нам.
Усі стояли проти олігархів, проти корупції.
Ми з цього приводу завжди наша партія займала позицію проведення повноцінної люстрації, повністю вигнання з державних кабінетів усіх чиновників, які себе вже, в принципі, проявили на хабарях, які вже себе зарекомендували як ті, які не займають проукраїнську позицію, а діють в інтересах іноземних держав, ті, які були за старого режиму Януковича.
Давайте, давайте.
Все зрозуміло. Тобто, такі реалізувати.
Дуже добре. Хто вам заважає? Хто вам заважає? Да. Хто вам заважає? Це, чи що заважає? Якісь...
Якщо потрібна допомога, люструють колишніх злочинців, які усувають їх від влади.
Ми допоможемо.
Інші законопроекти, які подаються в пакеті, вони дозволять поміняти систему.
Недоторканість
От, власне, по цим законопроектам людина виступить. Даємо слово.
Даємо, але там ще немає недоторканості депутата.
Да. Слава Україні! Мене звати Максим Лациба. Да, я представляю реанімаційний пакет реформ. Це коаліція більше ніж 100 організацій. Це коаліція більше ніж 100 організацій і наш метод. Ми розробляємо законопроекти, які мають зреформувати цю країну, і через дружніх народних депутатів подаємо і вимагаємо їх ухвалення. Разом з вашою підтримкою ми вже домоглися, більше ніж 10 законів ухвалили. Пам'ятаєте, про люстрацію суддів, ми всі приходили сюди, це теж був наш законопроект. Про доступ до публічної інформації 0947, це теж наш закон. По державним закупівлям, це теж ми працювали над цим законом. І, скажімо так, ми будемо і далі працювати. То, що вдалося на цей тиждень парламентський, от за ці 4 дні вони мають голосувати. Сьогодні стоїть такий закон, називається 2012А, це про прозорість місцевих бюджетів. Це означає, що має бути створений веб-портал і інформація про те, як наповнюються всі міські бюджети і як витрачаються кошти, там буде прозоро. Ви будете мати можливість прийти і дивитися. Ми вимагаємо його ухвалити сьогодні в першому читанні, нарешті, щоб він був ухвалений. Також сьогодні ще стоїть один законопроект про об'єднання, про співпрацю територіальних громад. Ну, вони тут всі обіцяють децентралізацію, це якась довга пісня, довго обіцяють, нічого нема. Но цей закон це те, що може хоча б перший крок зробити. Що саме? Це значить, дві сільські ради або два міські ради можуть ухвалити рішення про спільне створення якихось комунальних підприємств, наприклад, обслуговування дороги або обслуговування сміттєзвалища. Це економить гроші і дає можливість, наприклад, на два села або на три купити один сміттєвоз і обслуговувати, щоб не було цих свалок.
Це те, що треба людям, нема жодної політики, і його треба ухвалювати зразу в першому і в цілому. От, але він уже лежить там 2 місяці, ніяк не дойдуть. Ну, нарешті сьогодні він стоїть в порядку денному, побачимо, як вони проголосують. І це питання, яке можуть і регіонали, і комуністи всім. Вони всі кричать, що за народ. От, що ми ще вимагаємо в четвер проголосувати? Це законопроект 4728. Доступ до реєстрів нерухомості в Україні. Тобто є такі реєстри, але вони закриті інформація. А те, що був сайт, на якому є інформація. От побачили красивий будинок, Межигір'я нове, зайшли в інтернет і дивимося, кому він належить, щоб ми могли контролювати, з яким майном прийшов міністр на посаду і з чим він пішов. І подивитися його декларації, і подивитися, а де він взяв гроші.
О, це правильно робити.
От, і цей закон є вже в Верховній Раді. Один раз вони 2 місяці тому вже його провалили. Оця Суверенна Україна половина не голосувала, оце там ще оці колишні регіонали не голосували. Ну і там, скажімо так, у БЮТі всі 15 голосів не дорахувались, Удар 10 голосів не дав, і нема закону. Тому він є, і ми вважаємо, його треба вимагати негайно голосувати. Також там є ще законопроект про 3541, це про прокуратуру. От пам'ятаєте, цей список Фюле був. Це ну, закон, який Україна мала перед Європейською комісією виконати для того, щоб почалася євроінтеграційна співпраця. І це фактично останній закон, який належить до списку Фюле по прокуратуру. Це реформування прокуратури. В нас сьогодні в прокуратурі 15 тисяч прокурорів. Якщо по європейським стандартам подивитися, по європейським Да, якщо працюю, ні?
Забагато.
Ну, да. Да. Ну, якщо по європейським стандартам, то Україні 15... Раз, раз, раз. О, прекрасно. То Україні 1,5 тисячі прокурорів, 1,5 тисячі прокурорів Україні вистачить повністю. Більше того, прокуратура в Україні на сьогодні це військовий орган. Вони в погонах і лампасах ходять. Ніде в Європі цього немає. Тобто це цивільна служба обвинувачення, яка має в першу чергу захищати права громадян і формувати обвинувачення в суді, робити дослідження. Все. Сьогодні ж прокуратура в Києві досі, оці ларьки, мені кажуть, досі кришуються київською прокуратурою по 7-8 тисяч гривень в місяць кожного ларька хабаря в київській прокуратурі треба давати. Тому їх треба скорочувати дуже сильно і обмежувати ці репресивні функції. Да, і зробити цю цивільну службу. Все це ми подали поправки, вони в комітеті. Андрій Кожем'якін очолює цей комітет від «Батьківщини». Він, правда, весь час каже, ой, це так багато роботи, стільки багато поправок, давайте ми ще подовше. Тому будете бачити пана Кожем'якіна від «Батьківщини». Скажіть, слухайте, ну скільки можна? Закон уже там рік тому в першому читанні ухвалений, вже можна його на друге читання виносити. Я вважаю, що в червні його можна голосувати. Там все готово.
Можна і до Кожем'якіна сходити, до всіх можна сходити. Тому ми вважаємо, що до кінця цієї сесії, а тут ще оцей пленарний тиждень і ще два пленарних тижні, вони собі вже 5 липня на канікули намірилися. Тому, да.
Канікули! Війна в країні, які канікули?
Так. Ми теж вважаємо, що треба акція. Нема реформ, нема канікул. Да.
Війна в країні, які канікули?
Нема реформ. Да. Да. Є війна, а вони на канікули напланували. Тому тут є маса ще законів по військовій реформі, теж з ними треба говорити. Мене звати Максим Лациба, реанімаційний пакет реформ. Ні, я громадський діяч, громадська організація, це коаліція, громадська організація, реанімаційний пакет реформ.
Скажіть, будь ласка, закон про народовладдя і громадський контроль, яка їх доля?
От. От. І ще один законопроект, який зареєстрований.
Держава сьогодні ображають нас, обкрадають, не тільки ображають. А то, що ми сьогодні сказали депутату Верховної Ради, що ну, не треба нас лякати, то я рахую, що це не образа. Бо ми вже залякані настільки, нам вже нема кого боятися. Сьогодні ми просимо ще, сьогодні ми дякуємо. Ми дякуємо Майдану. Ми дякуємо Майдану. Ми дякуємо українцям. Молодці! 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 Ми дякуємо дійсно Майдану, який нас захищав, захищає і буде захищати, бо це і є український народ. І треба йти цим людям простим назустріч. І тут ніколи ніхто не буде стояти, якщо це буде зроблено. Але якщо влада плює в обличчя своїм громадянам, то це не тільки ми будемо тут ображати, стояти і вимагати, а ми приведемо сюди мільйон і зробимо новий Майдан. І будемо робити ці майдани до тих пір, поки